Закон України про національну поліцію, от стаття номер 32, перевірка документів особи. Це от є ще один з пунктів поліцейських заходів. Так, от є такий пункт в статті 31, перевірка документів. Це, до речі, перший підпункт де першого пункту превентивні поліцейських заходів. Так, перевірка документів. От ми читаємо, в яких моментах поліція може вас перевірити документи. Перший пункт. Поліцейський має право вимагати особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, або документів, що підтверджують відповідне право особи у таких випадках, двохкрапка. І йде перелік. Перше. Якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи. Другий пункт. Якщо існує достатня підстава вважати, що особа вчинила або має вчинити правопорушення. Третій пункт. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Ну, це блокпости. І то там повинна бути уповноважена особа, так затверджена комендантом в письмовому вигляді. Так, четвертий пункт. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких там обмежений або заборонені, або для запобігання використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Ну, це вже таке більш про кримінальне йдеться. П'яте. Якщо особа перебуває у місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події. Шосте. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Ну, тобто, оці шість пунктів, бачите, ну, тут нема такого пункту, там просто так, от захотілось там. Тут є чітко пункти. Ну, от такий самий легкий, так, якщо особа володіє зовнішніми ознаками, так, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку. Тобто, якщо когось шукають там, і то розшуку якому? Кримінальному, за рішенням суду, не просто там як по якійсь базі, там, як зараз база ТЦК, там, на що то за база, ну, та й взагалі там є питання до самої цієї структури, тому що я особисто не знаю, не бачив документів, а люди кажуть, що вона незаконна, ця структура. Ну, якось так. Не стверджую цього, але чув про це. Тому ось так, от є чітко 6 пунктів, а якщо просто так, там, знаєте, ви йдете собі по вулиці і поліцейському захотілося у вас перевірити документи, тому що, може, їй просто не сподобалась ваша зачіска, чи як ви йдете, там, чи немає права він це робити. Ну, і ось так. Хто згоден, ставте вподобайки.